Наприклад, берете акумулятор і зарядний пристрій. Не маєте на акумуляторах нічого?
Окремо.
У нас Дніпроемовський є.
На Дніпроемовські не підходять по посадці. На Макітовській посадці, дивіться, він буде. Він ще так працювати. Я поставила на 4 ампер годинки, є індикація зарядки, дивіться. І зарядочка отака буде.
І того по вартості сам кущоріз виходить тисячу, ну да, півтори.
Кущоріз 1,5. Да, зарядний пристрій 400 гривень. Ну і тут же ж плюс ще додатково, дивлячись, який акумулятор по потужності виберете.
1009.
Який я поставила?
Да.
1320.
3220.
Да.
А отой
3220. І це хороший акумулятор для цього
Да, це
як?
апарата.
хороший акумулятор. А це 1952 гривні буде коштувати. Дуже ж комплектації, дивіться, 2 ампер годинки акумулятор.
Наскільки це його вистачить? Ой,
Це залежить від того, які саме роботи будете використовувати. Чим потужніша робота, тим швидше він сяде. Для домашнього використання, пожалуйста, повністю комплектація.
це?
Рік гарантії буде, форте дають.
І батарея зарядна, і сам кущоріз, але без такої насадки, да?
Так. Угу.
Ага, і вартість його?
1952 гривні. Скажемо, приходьте в магазин «Лідер» з 8 до 6 кожен день, якщо треба інструменти ручні і електро.